Усім привіт! З вами Анастасія Мазур і проєкт "Дивовижна Україна". Природа України славиться у всьому світі своєю красою. Мальовничі пейзажі, соковита рослинність, синє небо – усе це ми маємо змогу бачити кожного дня. Природа України багата і різноманітна, і ми продовжуємо її пізнавати. Сьогодні поговоримо про справжню окрасу лісових масивів Західного Полісся. Шацькі озера розташовані у Волинській області. Саме цей регіон України вважається краєм озер. Це водний комплекс із понад 20 озерами, найдавнішому з яких майже 10 тисяч років. Розташовані озера у Шацькому національному парку, площа якого 32,5 тисячі гектарів. У цих мальовничих місцях є 220 великих і малих водойм. Територія вражає багатим розмаїттям лісових пейзажів і чудових озер, які за чистоту вод називають блакитними очима Волині. Тут зустрічається 27 видів птахів, занесених до Червоної книги України. Найбільше озеро комплексу Світязь, найглибше і найчистіше озеро України. Цікавим є те, що Світязь живиться лише підземними водами. У нього не впадає жодна річка. Воно займає площу 112 км квадратних і є унікальною особливою пам'яткою Шацького національного природничого парку. Великий водний простір, піщані пляжі на озері Світязь роблять тут умови чимось схожими на море, а берегова лінія озера має протяжність понад 30 кілометрів. Також у нього є затоки, найбільші з яких Бужня і Лука. Пулемецьке – друге за величиною озеро каскаду Шацьких озер. Найбільше воно зацікавить любителів рибалки. Саме тут найкращі рибні місця. В озері водиться 21 вид риб. Візитівкою Пулемецького озера є вугор, тому це точно справжній рай для риболовів. Луки Перемут – спільна назва двох озер, які з'єднані між собою невеликим каналом. Це третє за величиною озеро Шацького поозер'я. Його береги не забудовані, збереглась первозданна природа. Тільки тут ви зможете побачити килим з водяних білих лілій, який розтягнувся на сотні метрів. Ще одне озеро, яке варто відвідати – Острів'янське. Поблизу нього знаходиться ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Розтаянський ялинник. Що цікаво, цей острівний ялинник знаходиться поза межею суцільного поширення смереки і для Полісся є непритаманним. Крім того, на березі озера знаходиться церква Святої Варвари, побудована в стилі козацького бароко на початку XVIII століття. Тому комплекс Шацьких озер є точно одним з найкращих місць для відпочинку, яке обов'язково потрібно відвідати. Нехай ваша подорож не обмежується лише Світязем, а краса і затишок Шацьких озер подарують вам незабутні враження. А я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі у наступному випуску проєкту "Дивовижна Україна".